Відкриваємо підручник на сторінці 110, 5 кроків до чистих рук. Ми вже з вами з'ясували, що треба якомога частіше мити руки з милом. А як правильно їх мити? Ось сьогодні ми з вами й поговоримо. Давайте пригадаємо, як називаються пальці на руках. Перший великий палець, другий вказівний, третій середній палець, четвертий безім'яний палець і п'ятий мізинчик. Давайте за допомогою малюнка складемо розповідь про 5 кроків до чистих рук. Кожен пальчик у нас буде відповідати за певну дію. Почнімо з того. Крок перший. Великий палець учить нас спочатку відкривати кран із холодною водою, а потім з гарячою. Закривати навпаки спочатку з гарячою, а потім із холодною. Це в нас перший пальчик вчить, другий вказівний. Подивіться на малюночок. Що нам рекомендують робити? Нам треба взяти мило. Або, якщо мило рідке, капнути собі на руки милом рідким. Третє. Добре намилити руки. І між пальчиками, і нігтики все добре намилити. Четвертий пальчик нас навчає, що треба змити, гарненько змити водою мило. І п'ятий пальчик мізинчик нам говорить про те, що треба витерти руки. А тепер потренуємося мити руки за правилом 5 кроків. Відкрити кран, намилити руки, дуже добре вспінити, змити водою і витерти. Не забувайте, що треба вимикати кран, коли ви милите руки, щоб економити воду.